Привіт! Сьогодні запрошую вас на прогулянку в особливе місце, а саме в розарій, який знаходиться в моєму рідному місті Кам'янське Дніпропетровської області. І це Україна. Я тут народилась і виросла, але уявіть собі, я вперше завітала до цього затишного куточку, і це факт.
Нет, это грибы. Добрий день.
Добрий. Це не просто розарій та квітник, це справжнє відкриття. Тихий зелений куточок з атмосферою спокою, тепла і краси, про який, як виявилось, знає далеко не кожен, навіть з місцевих. Це велика частина історії цього місця. Тут усе розпочалося ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на честь тридцятої річниці перемоги у Другій світовій війні. В той час Дніпродзержинський хімічний комбінат, нині це ДніпроАзот, вирішив не ставити монумент, а створити живу пам'ять, а саме створити цей розкішний розарій, який спроєктувала головний архітектор Валентина Матчина. Білі троянди. Дивіться, скільки тут цей Оленти, Оленки волохатої сидить, яка шкодить саме цим квіточкам, бачите? Вона сидить і смакує.
До недавнього часу ця територія була на балансі Дніпроазоту і догляд за нею забезпечував саме персонал підприємства. Але через економічні труднощі, пов'язані саме з війною в Україні, директор повідомив про тимчасове закриття та утримання лише охорони і мінімального догляду за рослинками. Колектив саду навіть звільнився, але люди готові повернутися, якщо комбінат відновить фінансування. У червні цього року міська влада запустила відновлення, очистили територію, викосили всі бур'яни, висадили нові рослинки і встановили лавки і дитячий майданчик. І сьогодні розарій знову доступний, працює щодня з дев'ятої до восьмої вечора, безкоштовно для всіх відвідувачів. До речі, я вмію таке робити. Стригти такий буксус у формі різних фігур, шариків, таких трикутничків. Я би хотіла шовковицю. Цей сад не просто краса, це жива пам'ять, символ єднання поколінь, можливість знайти внутрішній спокій у неспокійній реальності, а саме зараз під час війни. Площа близько трьох гектарів, на яких висаджено понад триста кущів троянд. Тут залишили старі дерева, посадили нові кущики троянд. Тут зростають туї, плодові дерева, іриси, нарциси, хости, гортензії і багато декоративних кущиків. Черемуха. Черемуха. М. Тут пахне не лише трояндами, тут пахне миром, спокоєм і любов'ю до рідного міста. Кожен кущик – це чиясь праця, чиясь пам'ять, чиясь душа. У кожної троянди своя історія, як і в кожної людини, яка тут колись зупинялась, мріяла, фотографувалась. Цей сад ніби лист з минулого у майбутнє. Лист, написаний пелюстками троянд.
Цей розарій – це культурна спадщина нашого міста. У час війни такі місця мають особливу силу, вони лікують душу. І в свій час це місце стало популярним серед молодят, фотографів, туристів і просто тих, хто шукає тишу і натхнення. Якщо ви ще не були тут, обов'язково завітайте, а якщо були, поділіться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд. Зробимо нашу землю зеленішою разом.